У Кременчуцькому перинатальному центрі відбулась актуальна та корисна зустріч для майбутніх матусь. Сьогодні медичні фахівці центру провели лекцію для вагітних жінок та тих, хто планує вагітність, на тему «Вагітність та пологи під час військового стану».
Зустріч була проведена з ціллю того, що зараз країна знаходиться в стані війни, дуже багато стресів, хронічних стресів. Для наших вагітних жінок і для майбутніх мам дуже така складна ситуація. Ми хотіли просто своєю зустрічю донести те, що вона має підтримку, будь-яку підтримку, психологічну, лікаря підтримку, медикаментами забезпечення, добрим словом, психологічна консультація для того, щоб вона могла звернутися в наш заклад будь-який час, незважаючи на те, стоїть вона в нас на обліку чи ні.
Майбутнім породіллям надали інформацію про заходи безпеки для вагітних у перинатальному центрі, особливості ставлення до жінок у цей період, а також про можливість отримання медичної допомоги та консультацій.
Переміщена це особа, наша особа, будь-яка особа, яка е, знаходиться в нашому місті, потребує підтримки, ми будемо раді її е, надати. Ми сказали адреса, куди можна звернутися, сказали, які лікарі у нас тут працюють, хто може надати цю допомогу, і розповіли, чим забезпечений перинатальний центр, якщо будуть якісь надзвичайні ситуації, такі як блекаути, відключення світла, тепла, що ми всі автономно забезпечені, що ми можемо надавати будь-яку медикаментозну пологи приймати, вести вагітність, забезпечувати теплом, водою, харчуванням, щоб жінки знали, що можуть звертатися за цією допомогою. Вони будуть забезпечені, щоб не хвилювались за рахунок пологів в будь-який час.
Кременчуцький перинатальний центр продовжує дбати про майбутніх матусь та робити все можливе для забезпечення оптимальних умов для вагітних жінок у найскладніших ситуаціях. Такі зустрічі допомагають майбутнім мамам відчувати себе більш впевнено та захищено в умовах воєнного стану.
Основною метою було пронести те, що вагітна жінка, вона, здається, залишається вагітною жінкою, незважаючи на війну, на будь-яку ситуацію, яка зараз в країні, що вона найголовніша в цій ситуації, що вона сама краща, що ми готові надати все для того, щоб жінка винесла здорову дитину, народила її в термін у нас і отримала всі необхідну допомогу при цьому.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.